Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Привіт усім! З вами Анастасія Карпчук, і сьогодні я розповім вам усе найцікавіше про зірок вітчизняного та світового шоу-бізу. Упевнена, ви не раз чули про кінний спорт, а можливо, дехто з вас займається ним професійно. Тоді не перемикайте, адже ця програма саме для вас. Ви дізнаєтеся про те, хто ж із наших знаменитостей обожнює верхову їзду і наскільки захоплюючим та корисним може бути кінний спорт. Верхова їзда завжди вважалася одним із найдорожчих та найелегантніших видів спорту. Говорять про те, що навіть великий Олександр Македонський захоплювався грою, дуже сильно схожою на ту, яку ми зараз називаємо кінне поло. Кінний спорт поряд з катанням на яхті і гольфом сьогодні приваблює нас своїм аристократизмом та витонченістю. Зірки українського шоу-бізнесу також підхопили цю тенденцію і серйозно зайнялися верховою їздою. Як виявилося, представниці шоу-бізнесу та фешн-індустрії зовсім не проти покататися верхи. Так, зокрема, колишній генеральний продюсер каналу Ukrainian Fashion Марися Горобець колись розповідала про надзвичайний сюрприз. Жінці подарували коня, якого вона назвала Франція. Українська співачка Катя Бужинська теж любить покататися верхи. Вона стверджує, що цей вид спорту позитивно діє на емоційний і фізичний стан людини. До речі, чимало вітчизняних зірок використовують у своїх кліпах елементи верхової їзди. Візьмемо, до прикладу, співачку Руслану, яка просто обожнює коней. Також пригадуємо, скільки відомих режисерів використовували у своїх фільмах епізоди із кіньми. <laughs> А у декількох стрічках бачимо, що ці тварини навіть ставали найкращими друзями акторів.
З кожним днем кінний спорт стає все популярнішим. Ним займається багато людей, які ведуть здоровий спосіб життя, адже верхова їзда.
Вверх, вверх.
Будь ласка, тримайте. Будь ласка, тримайте його, будь ласка, я вас прошу.
От так знімай.
Почались молитви. Будь ласка, тримайте його, будь ласка, будь ласка, тримайте його. З кожним днем кінний спорт стає все популярнішим. Ним цікавляться багато людей, які ведуть здоровий спосіб життя, адже верхова їзда зміцнює організм так само ефективно, як і ранкові пробіжки. До речі, спілкування з цими розумними тваринами допомагає позбутися стресів і зарядитися бадьорості та енергії на весь день. Багато знаменитостей займаються кінним спортом і виглядають бездоганно без макіяжу. От. Недарма королева поп-музики Мадонна вирішила, що її дітям просто необхідно навчитися верхової їзди. <laughs> Недарма королева поп-музики Мадонна вирішила, що її дітям просто необхідно вчитися верхової їзди. Для цього зірка підписала контракт з відомим британським спортсменом і переможцем на Олімпійських іграх Вільямом Фокспітом. А у Лос-Анджелесі пильні папараці помітили Селену Гомес. Вона була без макіяжу і теж каталася на коні. Давай. Голлівудський актор Бред Піт подарував кожному з своїх дітей по невеличкому поні. У всі часи аристократії, окрім хорошої освіти, фехтування, мов і танців, неодмінно вчили своїх дітей верхової їзди. Тому актор упевнений, що садити дитину на коня потрібно змалечку. А чи знали ви, що коні займають важливе місце у системі цінностей модного будинку Гуччі? Раніше з ініціативи креативного директора Фріджі Джаніані була створена така... <laughs> Що там була створена? Раніше з ініціативи креативного директора Фріди Джаніні була створена капсульна колекція для олімпійської чемпіонки з конкурсу австралійки Едвіни Олександр. До лінії одягу увійшли куртки, брюки, чоботи для верхової їзди, сідло з чорної шкіри, жокейка, батіг і інші аксесуари. Компанія також придбала жеребця, назвавши його Гуччо на честь засновника модного будинку. Пішли. О, я ходжу. <laughs> Сьогодні навіть існує спеціальна галузь нетрадиційної медицини, де активно використовується методика іпотерапії, себто проведення реабілітації за допомогою лікувальної верхової їзди. Відома письменниця та телеведуча Маргарита Січкар захопливо розповідала нам, як вона катається на конях. Вона відкрила єдиний центр іпотерапії, до речі. Походячи з роду знахарів, Маргарита навіть вірить у нетрадиційну медицину і тому вважає своїм обов'язком реалізувати будівництво екоцентру. Тим самим вона долучилася до створення благодійного фонду «Камелія», а також до будівництва першого дитячого екореабілітаційного центру іпотерапії «Камелія». Маргарита вважає, що коні стимулюють до творчості, тому після верхової їзди дітям хочеться творити, ліпити, малювати. Вона також розповіла, що у Словенії вирощують особливий вид коней, які народжуються чорними і згодом стають повністю білими. Саме вони найкраще підходять для лікування дітей, вважає Маргарита. До речі, ви також можете займатися верховою їздою. Сьогодні цей вид спорту доступний кожному, тим паче, що у нас час на території України знаходиться чимало кінних клубів. Тому у вашому розпорядженні найрізноманітніші види коней та системи тренувань. Окрім цього, коні є надзвичайно розумними тваринами, адже здатні бути вірними друзями. Але час не стоїть на місці, тому нам вже пора прощатися. З вами була я, Анастасія Карпчук, та програма «Зіркові посиденьки». Па-па!